Вітаю вас! Радий бачити на восьмому уроці, тема якого дефекти зерна та їх обсмаження. Незрілі зерна. Вони мають світліший колір і можуть призвести до гіркого смаку. Пошкоджені і тріснуті зерна. Вони можуть спричинити нерівномірну екстракцію. Зерна з плямами. Взагалі не раджу їх використовувати, вони несуть небезпеку. Наявність шкідників або їх пошкодження. Це може серйозно знизити смак та якість кави. Волога може призвести до гниття, плісняви та інших проблем. Неприємні запахи суттєво вплинути на смак напою. Далі дефекти від постачальника. Неправильні сорти. Типу під дорогими сортами будуть продаватися звичайні найдешевші сорти. Ми просто будемо переплачувати. І таким чином ми не зможемо робити якісну каву. Проблеми з упаковкою. Кава буде вивітрюватись і не давати нам той аромат, який ми б хотіли. І ще, мало того, може попасти якесь інородне тіло. Далі відсутність сертифікатів. Щоб ви знали, всі постачальники, які займаються серйозною кавою, у них у всіх є сертифікати, тому що вони постачають цю каву за кордоном. Також обов'язково обирайте постачальника, який постійно і чітко відправляє каву без затримок. Тому що якщо ви будете брати в свою кав'ярню різну каву, ви тоді будете робити різне еспресо, і це напряму повпливає на ваших клієнтів, які хочуть просто стабільного еспресо. Тому ставтесь до цього відповідально, або закупляйте більшими партіями, або заздалегідь замовляйте, щоб вам вистачило по часу, доки не закінчиться ваша попередня кава. Ще може бути пересмаження. Є в постачальників такі моменти, де працюють люди, різні зміни. І одна зміна може добре обсмажувати каву, а інша може навпаки пересмажувати каву. Тому ви також маєте розуміти, що це впливає на смак. Недосмаження також може дуже сильно вплинути на смак кави. Вона може бути взагалі безвкусною. Ще є один момент з постачальниками: вони можуть не робити собі запасів і відправляти каву взагалі, тільки вони обжарили її. Це також дуже сильно впливає на смак, тому що кава, яка тільки-тільки обсмажена, і вона не вилежена скільки потрібно, ви коли будете готувати і виварювати свої каві в машині, вона буде на смак як трава. Тому обов'язково також вона має вилежатись, принаймні місяць вона має бути. Ніхто її не має чіпати, а тільки потім вона вже має йти на продаж.
Тому я вам радий, що розповів про ці дефекти. Також, якщо у вас будуть питання, звертайтесь в мій телеграм-бот, я завжди вам відповім на всі ваші питання, допоможу вам вирішити ваші ситуації. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене вислухали. До побачення.